Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Боже, давно мене не було, багато чого сталося, багато чого мені вам треба розповісти. Спробую зробити, як це називається, монтаж і включити туди все, що я, хоч... ну, що... Все, що я хочу вам показати, щоб було зрозуміло, де щось зі мною відбувалося. E, значить, Я зроблю це відео дівчата з цим тайм-коди пропишу. Кому не цікаво, тому що я буду включати сюди рубрику Mary буду показувати вам косметику, тому що тут буде пач-нідл, техніка килимова вишивка, да, коврова на русском. Тому що тут буде е, вишивка на дереві, тому о, кому не цікаво, подивіться по тайм-коду, що вам цікаво, і там дивіться, дівчатка, да? щоб не було. що за фігню, Я не хочу це смотреть. Подивіться по тайм-коду, що вам цікавенько, і дивіться. Сьогодні. 15 травня це День сім'ї. Я вас вітаю з цим святом. Хочу побажати, щоб у кожного із вас була родина міцна, підтримуючи один одного, щоб у вас була така сім'я класнюча. І навіть якщо зараз у вас такої немає, я вам її бажаю. А так як в мене канал називається Вільна Мрія, я тут вважаю, щоб у вашій мрії. Здійснювались і дуже-дуже цього хочу. Тому вітаю вас зі святом і почнемо. Перше, що я хочу вам показати, це подушка в техніці Patch Needle. Це така техніка, яка робить такі петелечки. В мене готовий виріб. Я вам зараз його покажу, і він в мене буде вже їхати до нової власниці. Залітає ап-ап-ап-ап-ап-ап-ап. Ось така подушка, розмір її 40 на 40. Ось так вона виглядає ось такі петельки. Дівчата, на ногті Май не смотрите, у мене уходить кальций з організму. Тому вони страшніші. Так, ось так виглядають ці петельки, всі однакового зросту. Дивіться, яка красота. Зараз я трошки вас потрясу, щоб ви видели, яка вона. Ось так, дівчата, трошки далі, щоб ви розуміли, розуміли який малюнок. Бачите, Чотири такі пелюсточки. Які створюють 5. Оця п'ята це звідси і звідси. Ось така ось такий готовий виріб. Дуже-дуже мені сподобалось його робити. Покажу поближче. Ось такий він пушистий борошик, хорошенький. Це тканина двонітка. Ось така подушка інтер'єрна. Робиться дуже швидко. Зараз покажу вам за допомогою яких матеріалів це виконується. Це в нас нитка. Ой, тканина двонітка називається. Це в нас ниточки фірми. Вот это, девочки, бо я сейчас такой англічанин великий, я вам скажу: вот это фірма. Колір 0,5. Ось такий колір. Оце в мене залишки. З одного маточка, дівчата, ось тут стільки залишається. Я так переживала по этому поводу, що мені не вистачить. фу, Вистачило. Так, Значить, для того, щоб створити таку подушку, вам знадобиться ось такий крючок, це лаваре, крючок номер, це розмір номер 3. Далі вам знадобиться ось такі ніточки, Одного моточка ось такі ще залишки. І тканина-двонітка я вам показала. яка. Ось і все. І у вас буде ось така гарнюня подушка. Що в мене по підготовці? Я малюю собі ось такі, таку схему. І от показую собі, що 20 на 20. Это у меня размер вот этого рисунка. Видите? Этот рисунок повторюється 4 рази. Ось тому у меня тут моя подушка ось она, поділена на 4 квадрати. В кожному квадраті йде оцей малюнок. Малюю я малюнок за допомогою копірки. Что вам хочу сказать? Копирка у меня двух видов. Одна синяя фирма вот этой Эко Но Микс. другая черная фирма вот этой. Так вот, что я вам хочу сказать. Она даже видна. Это такая прозрачная, хлипкая, тонкая. Никакая. Хотя я думала, что эта фирма лучше и будет лучше. Не, девочки вот эта синяя намного, намного лучше. Я не знаю, показывает вам камера или нет. Но вот смотрите, я поставлю их так рядом. Посмотрите, какая-то черная, но ну, прозрачная папиросная бумага прямо. А вся нет, вся такая покраще. Переводиться рисунок лучше, вот синій. Но я буду еще пробувати брати інші цвіта. Я знаю, що є і жовті, і червоні, і фіолетові. І я спробую, який колір найкраще буде для мене, і з вами, вами поділюся. Так, ось і все, ось и все, що я хотіла вам сказати по цій роботі. Один моточок, 46 сантиметров ткани вы берете 46 на 46 но ну, танечка взяла 43 ясно девочки а надо было 43 и 3 мне треба было 46 но торопыга как всегда Спешу, хочу все на одной дубце, и хочу успеть и на работу, и личную жизнь, и, и поездки, и все хочу, и моряки, и вышивка, и, и все хочу успеть. Ну и вот торопилась и сделала вместо 46, я сделала 3 и 40, все, 43, а надо было 46. И у меня получилось притык, девчата. Тому, Якщо було 46, було б було 46, было бы получше. Ну, я в следующий раз сделаю как надо. Що хочу сказати, дуже я, дуже задоволена, як виходить. Ось такий рисунок в золото забула, що називається. Зробила, протикала этой ручечкою І клас. Інструменти. А, дівчата, ще забула, ще пяльцы. Вот вам надо будет пяльца, ручка, иголка это, и нитки, и ткань-двунитка. И все, и подушка у вас готова. Все, на, на, на этом по подушке мы с вами заканчиваем, переходим дальше. Далее в моем житте была подорож. Боже, это было что-то неимоверное. Я никуда не собиралась ехать. В мене повно роботи на роботі, нічого не встигаємо, но все сложилось геть по-іншому. Мені треба було в лікарню. В лікарню мені було потрібно два дні, але все пішло не так. Моя лікарка захворіла, взяла лікарняний і пішла. І я попала до іншого лікаря, не до свого. Ну і понеслась. Вона мені зробила все швидше, ніж моя, і я впоралася в один день. І так сталося, що ми попали до Києва. Там я зустрілася з моєю підписницею Аннею. Боже, вона нас зустріла. Таня ж перепугана і боїться це метро. О, кошмар. В общем. Я кажу, якщо в тебе вдасться зустріть нас, будь ласка, покажи нам, куди що, а назад ми вже самі. Ну, Туди вона нас зустріла, все було нормально. Я дуже-дуже задоволена, що мені вдалося з нею зустрітися, познайомитися, так скажемо, раз віртуалізація прийшла, ми познайомилися, обійнялися. Дуже-дуже я була рада. Ну, і в поїзд я брала з собою від Уляни Яковлєвої ось цей наборчик. Коли ми їхали туди, дуже нам пощастило: їхали два, три мужика і один, мабуть, їх начальник, або що, я так поняла, Дуже нам повезло. хоча я думала, Боже, Боже, хоча б не з мужиками, хоча б не з мужиками, хоча б не з мужиками. Девочки, що я вам должна сказать? Прелесть, потому що назад ми їхали. с мамой и с ребенком это был просто трэш. И знаете, есть у Пидлитки такая фраза «Я же мать». Вот это было «Я же мать». Она решила, что она будет решать, во сколько мы ложимся спать, когда мы будем чистить зубы, когда мы будем... Это просто трэш, понимаете? Ей повезло, что я была дуже втомлена. Я бы это «Я же мать» рассказала, кто же я. Ну, ладно, це агрусна. А я з собою взяла в потяг незламну. Ось такий в мене є конвертик, я його шию сама. Мені дуже подобається. Тут стіпка така є, лимончики, тут прозоре віконечко. а там всередині в мене йде ось така класна штукенція. Я дуже довольна, що тут жовта. Как змейка на украинском. Девчатка напишите, будь ласка. Потому что на подушку я бы хотела, чтобы она была бежевой. У меня, общем, я все перерыла, у меня коричневые, такие секие. В общем, какой надо, нет. А здесь, видите, еще и змеечка подошла по цвету. Классно. Так, ну и показываю еще, коли поки мы ехали туди, подивіться, у мене, я її почала. Коли ми їхали туди в Київ, коли з Анією зустрічались. Анічки я показувала цю заготівку, їй дуже сподобалась, якість. Ну, взагалі. І ось що в мене готово по цій незламній. Подивіться. Красота! Що хочу сказати, дівчата, тут всі-всі-всі хрестики вже готові. Мені залишилось тільки бісеринки і бек. Ну, Всі помнять, так? Да? Те, кто земной уже давно, те знают, я бэк терпеть ненавижу. В общем, как только я дошла до Бека, все, эта работа остановилась благополучно и стоит. Дальше я ее вышивать не могу. Почему? Потому что бэк. Не люблю бэк. По остаткам, посмотрите, сколько осталось ниток. Вот так Ульяночка делает вот такой органайзер, подписываю вид руки эти ниточки. Но ну, я уже сказала, я могу оды петь бесконечно, но не хочу, чтобы видео было длинное. Нитки прекрасные, органайзер замечательный, почерк супер, заготовка класс, разработка класс. Дай бог процветания и здоровья Ульяне Яковлевой. Дуже подобаете ей разработки. У мене було відео топ-3 моїх дизайнерів і Ульяна серед тих топ-3. Тела Артіс, Ульяна Яковлєва, Це топчик. Так, ось така в мене готова робота. Тут ще, е, ну, от видіти, нітка вісіте табек. Тут ще буде закриватися в мене. Ось така буде з зворотнього боку фетер такий. І ще буде тут у нас ось така, на чому вона буде стояти, така дерев'яна. Все, бісер пришиваю, і в мене все готово. Бісер показувала, паєтки показувала. Ось така файнота буде в цьому наборі. Все, дівчата, по цьому набору теж все. Далі. Далі у нас завтра з вами 16 травня. 16 травня це день вишиванки. Я вам покажу сукню, яку я вишивала до цього свята для себе. Мені вона дуже подобається, коли я її надіваю, дівчата, ну це якась то магія. Я... Скільки би я не важила, я що 53 кілограми, що 63 кг. Я виглядаю в, в цій вишиванці це Так, показую, що це за сукня, як вона виглядає. Я навіть не знаю, як вам це показати, тому що вона сюди не, не впіхнеться. Зараз я спробую, як вам лучше показати. Е, дівчата, можете подивитися в мене в шоцах і в інстаграмі, я показала поближче, так сказати. Зараз спробую, не знаю, як в мене вийде, я поп попробую. Значить, це домоткане полотно. Фірма Красуня, наша українська. Доволі важка ця, ця сукня, тому що вона в мене вишита бісером. Зворотній е, зворот я е, е, укрі, е, как? укріпляла, не знаю, укріпляла флізеліном. Так, дивіться. Ось. Зворотній зв'язок я укріпляла флізеліном. Ось у мене сукня, зараз спробую показати вам спочатку бісер. Ось так. Дуже файні кольори. Бісер тут термостійкий, спеціально для того, щоб вещи можна було стирати. Ось такі троянди. Це у нас на груді. Далі йде пояс сукні і внизу сукні йде ось такий бутон. Ось так, ось так, ось так. І сюди в сторону. Так, і зараз покажу вам спинку. Спина теж вишита окремо. Ось так. Ось я показую вам знизу ось такі бутони цих троянд. Ідемо, йдемо, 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 йдемо. Все. Ось така сукня. Зараз спробую вам показати, як це виглядає повністю виріб. Дуже класно получилося. Так що завтра в день вишиванки буду одягати і хизуватися. Фотографуватися. Ура! Всіх вітаю з наступаючим день вишиванки. Я вважаю, що це наш ДНК, і кожен має мати вишиванку вдома. Вишивайте своїм дітям, своїм чоловікам, коханцям собі. Це дуже файно виглядає. Дуже. Я, коли йду на роботу в цій вишиванці, не було жодного дня, щоб хтось мене не зупинив і не сказав: Боже, ви, неймовірно. Ну, так. Так, дівчата, ось так кинула на пол, щоб було вам видно. Ось так виглядає сукня ззаді. Оце і спинка саме. Очень красиво. И зараз покажу, как она выглядит впереди. Оп! перевернулись. И ось моя сукня. Вот так выглядает вперед. Вот так. Ни одна бисеринка не відірвалася. І ношу, і пляшу в этом платі, і танцюю, бігаю з дітьми, в схованки граю, що ми тільки не робимо. І все, і все ок. Ось така. Файнота, далі тут пояс. Ой, я зараз на цих гормонах поправилась, ну, думаю, що впіхнусь. Так, і ось так понизу, дивіться. Сьогодні так похмуро на вулиці, і бачите, як файно виглядає бісер, коли похмуро. Зазвичай бісер не любить фотографуватися, блікує, і, і не, не гарно. А сьогодні, через те, що похмуро, подивіться, як він файно передається. Дівчата клас. Правду кажуть, у погоди немає. У природі нет плохой погоди, так? Да? Ось так. Я дуже пишаюсь своєю роботою. Все обіцяю сину, що я... пишу еще для нього. Ну, ніяк. Ніяк сапожник без сапог коротше. Ніяк рук не даю. Так, дівчата, все з вишивального це все я вишила. Незламно за ці дні і я зробила подушку. Так. Далі у нас рубрика Мері Кей. Кому не цікаво, будь ласка, ви... дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступному відео. Бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися. Так. А тепер рубрика Марі Кей. Дивіться, хто бажає, може, є такі, хто бажає е стати консультантом Марікей для того, щоб продавати або для себе, щоб брати зі знижкою 40%, зараз можна підписати угоду за 900 гривень і стати консультантом Марі Кей. Ну, наприклад, ви мене спитаєте, ну на що мені то Марікей? Господі, вже всі літ його знають, на що воно мені треба? Я скажу вам так. Я підписувалась на Маріке для того, щоб купувати для себе якісну продукцію зі знижкою 40%. І в мене я завжди виграші. чому. Тому, что завжди есть мои 40% и плюс еще компания, завжды завжди еще и И у меня выходит то 47%, то 43%, то 45%, на, на еще и больше. Ну и, конечно же, команда, которая у меня, у меня здесь всегда поддержка, меня поддержат, меня встретят. Он Руслан узнал, что я в Киеве написал, Боже, где вы, что вы, как вы. Ну, это очень приятно это очень приятно. Здесь всегда поддерживают, все знают, какой у меня диагноз, всегда поддерживают и финансово, и морально, и, ну, вообще, обожаю. Обожаю мою команду, она называется Скарп Нати. Ну, девочки, вот тут у нас, навіть, дивіться, я на видите, я вышивала для нашей команды такие серветки на Мурана. С мережи, живом видите. Класс? Вот скажите мне, Тому що я люблю мою команду. Ну, і зараз я вам буду показувати е, трошечки новиночки. Так, Показую тепер ті, хто хочуть підписатися ось такий каталог в цьому місяці з новиночками. І якщо ти підписуєш контракт, ти отримаєш в як би, подарунок ось такий, такий аромат. «If you believe». Ось такий аромат. Дуже класний. В мене є пробник. Пробник виглядає ось так. Користуюся, мені дуже подобається. Клас. Кому цікаво, дівчат, щоб я довго не затримувалась, що входить до стартового набору, напишіть мені або в Телеграм, або в Інстаграм, або в коментарях. Кому цікаво, я вам розкажу, що, за чим і почему. чому. Так. Що в нас з новиночок? З новиночок у нас ось такий сонцезахисний крем. Новенький. Он так виглядає. Дивіться, який він по своїй текстурі. Ось так. Ось такий він. Зараз вже сонечко обманчуваю, вроді і пасмурно, а сонечко все одно є. Ось ціна каталогу 1050 з 23 березня. Якщо ви консультант, ви берете 40% у вас знижка. Так далі, що ще хотіла вам показати? Ще є ось така маска. В мене в наявності вона дуже класна. Це як уборка, генеральна уборка після паски. Оце для шкіри. На, не хочу відкривати, дівчата, бо це в мене на продаж. На основі угля маска на основі вугілля для глибокого очищення шкіри обличчя. Великий такий тюбик, вам вистачить ну, на півроку 100%. Наступне, що хочу вам показати, це відновлюючий тонік, ось такий для всіх типів шкіри. Він огромний, користуюсь їм щодня. Що хочу сказати, 6 десь секунд після того, як я умила лицо, обличчя водою я використовую цей тонік і він в... виравнюває pH кожи. Клас. Вартість тоніка 800 гривень. А вартість маски 830 Ось, дівчата, по каталогу. Тонік 800 і маска 830. Оця. Далі, що хочу вам показати, це ось такий гарнюня, зволожувальний очищувальний засіб для сухої та нормальної шкіри. Ось так виглядає. Дуже достойно, я вважаю, моя команда. Ціна його 750 гривень. Ось по каталогу зволожувальний засіб 750 гривень. Наступне, що хочу вам показати, теж новіночка це ось такий скраб 88 мл. Не хочу відкривати, бо це в мене на продажу. Так, ось такий. Скраб коштує, дівчата, 720 гривень. І останнє, що я хочу вам показати. Це зволожувальний засіб для нормальної шкіри. Теж бачите, дуже-дуже він зволожує гарно, коли шкіра наша старіє, коли не вистачає вологи. Якщо не вистачає вологи, то шкіра починає, починають маршинки, пігментація і так далі. Тому постійно треба її зволожувати, що я і роблю. Так, це зволожувальний засіб стоїть у нас 650 гривень. Для сухої і нормальної. Так. Ось і все, що я хотіла вам показати. Як він виглядає в каталогі отак. Вот вот. Вот ціни для вас. Якщо ви бажаєте підписатися, Будь ласка, пишіть мені, і тоді ціна буде у вас на 40% менше. Що і ще ви будете мати змогу отримувати подарунки та бути серед ну, прекрасних людей. Я вам не могу передати, які люди в команді. Очень їх люблю. Передаю вам привіт з карбонації. Ви найкращі. Все, дівчата, на цьому я закінчую. Покажу вам ще в мене є пачі та туш. Ось такі ще є в мене пачі. І ось така туш. Ось така розова. Є ще в наявності помади, але зараз показувати вам їх не буду. Все, дівчата, цілую, люблю пух, називається. Дуже рада вас. Привітати зі святами, з Днем сім'ї Вишиванки. Бажаю, щоб ваші мрії здійснювались. Бажаю вам міцної родини. Бажаю вам, щоб у нас вже був мир. Всі, хто постраждали цих придурків, співчуття мої щирі, це, звісно, капець. Тримаємося, не здаємося, живемо далі. Я дуже рада. Що ви в мене є. До зустрічі. Пока-пока.